Я не знаю, як ти навіщаєш, Дух Святий мене тут на землі. Та мене ти часто потішаєш, в важкий час приходиш в тишині. В час, коли сльозами я заллюся, коли зникне шлях в глухій імлі, коли у душі своїй томлюся за тих, хто є невідданий тобі. Може, сам розвієш ти тугу, в комусь працю звершиш свою, може, нагадав про мене другу, щоб він душу заглянув мою. Може, у тиші з вічного слова мені настанови подаєш, промовляєш у святій любові, в саме серце тихо війдеш. Неможливо навіть уявити, що живу без тебе в світі я, щоб на мить мене зміг залишити. Без тебе зовсім не те життя. І лише знайомою з тобою може маритись туманна путь, путь, по котрій ти ідеш зі мною, де до себе зможеш пригорнуть. Я пам'ятаю, що було б зі мною, куди б життя безбожне привело, допоки не зустрілася з тобою і не відчула би твоє тепло. І тепер можу трішки уявити, ким я б була серед земних турбот, без твого подиху прожити і без твоїх потіх серед скорбот. З тобою йду долиною я плачу, і з сили в силу переходжу в ній. Вона тоді стає мені як вдача і знахідка долі моїй земній. І дощ твоїх святих благословінь навіть зелене листя оживляє. З тобою стає рідна неба синь, наче в садку з тобою розцвітаю. За все це у молитві я своїй несу хваління, вдячністю без міри. Навіщай далі мене, Дух Святий, на цій землі, зміцняй ти мою віру.